Ось так працює фанкойл Innova. Дуже гарні, елегантні, металевий корпус. Трошки зупиняла відео, аби закрити фанкойл, щоб все-таки мати змогу максимально коректно зрозуміти шумові характеристики фанкойла, його треба було закрити. Тож ось наш фанкойл зараз працює в автоматичному режимі за рахунок того, що він має змогу аналізувати температуру води та температуру повітря, саме яку температуру задав клієнт в себе на автоматиці фанкойла або через телефон, якщо віддалено керує. Ну, ось так, послухаємо. Коли